Я, як завжди, зайшла в кімнату, а там на мене чекав сюрприз. А? Там був домовий, але я не одразу поняла, хто це такий, що він робить в моїй квартирі, в хаті квартирі, де він взагалі тут взявся. Я не одразу все зрозуміла. Спочатку я налякалася, але потім ризикнула підійти поближче. Я тихесенько підходила. Туп, туп, туп. І домовий в цей час спав на кроваті. Я була в шоці, що хтось спить на моїй кроваті. Я підійшла, та мені задзвонив телефон. Від цього домовий прокинувся. І я була в шоці. Домовий також. Домовий почав бігати з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату. Свєта бігала за ним з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату. Ох, вона ще взяла подушку та хотіла його пришльопнути. Після цього вона зачепилася та впала в обморок. Гном підбіг, був в шоці, побіг на кухню, набрав в рот води та плюнув на Світу. Е, Е? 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 Ну а далі гном забився в угол. Світа туди підбіжала. Підбігла, підбіжала. Вже готова була його пришльопнути. Як тут же, в ту мить, він втік.
Куди він втік? Гном достав з кладової заборонений прибор та бігав за Світою. Світа втікала, як тільки могла. Але потім Світа остановилася. Гном втикнув в неї заборонений прибор. Але нічого не произошло. Тому вони разом вирішили це все обговорити. Та оказалося, що вони знайшли спільну мову та подружилися. Кінець серія. Хм. Хм. Гном, а я нічого не чувствую. Давай все обговоримо. А з тобою приємно іми тоді. Давай дружить. Кінець серія.